Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо на нашому маленькому домашньому господарстві черговий робочий день. Якраз от в ході робочих моментів обговоримо і піднімемо ті важливі і актуальні питання сьогодення, які і мені цікаві. Ну, а відповідаю я також в якійсь мірі на ваші питання, які ви задавали і ставили в коментарях під останніми відеоматеріалами. Ну, а перед тим, друзі, попрошу, в кого є така можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, зробіть поширення цього відео, адже будь-яка активність допомагає у росту і розвитку нашої YouTube спільноти. Ну і обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької і дуже дружної сім'ї, однодумців, любителів свинарства. Друзі, на календарі у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було чітке розуміння, на який саме відзняте це відео. І першочергово, друзі, хотілося б підняти питання цінової політики на маленьких поросяток, тому що і хлопці в попередніх відеоматеріалах ставили питання, по чому у нас поросятка в наших краях, а це саме Сумська область і Конотопський район. Я розповім вам все, що відбувається в наших краях. Ну а ви, друзі, обов'язково перейдіть трішечки нижче під відео в коментарі. Напишіть, будь ласка, в коментарях саме по чому у ваших краях поросятка. Напишіть, будь ласка, вагу поросяток. Ну і, відповідно, ціну, за якою ви або купуєте, або продаєте тих же самих поросяток. Я думаю, як мені, так і ряду наших глядачів, які будуть дивитися цей відеоматеріал, буде дуже і дуже цікаво. Якщо мова стосується базару, тому що базар – це є основа основ і вважається в якійсь мірі таким от лакмусовим папірцем, який формує ціну на поросяток. Значить, від двох тисяч восьмисот до трьох з половиною тисяч гривень – це ціна за одну голову. Поросята, вага яких до десяти кілограмів, дві тисячі вісімсот – три тисячі гривень, якщо це кабанчик, якщо це свинки дві тисячі вісімсот – дві тисячі сімсот, якщо поросятка, вага яких одинадцять плюс, від трьох до трьох з половиною тисяч гривень за голову. Знову ж таки, кабанчики користуються більшим попитом, свинки користуються меншим попитом, але тим не менше, поросяток, в принципі, те, що я спостерігаю в цьому році, в якійсь мірі трішечки незвична ситуація, але беруть їх рівномірно протягом всього року. Січень, лютий, ну, знову ж таки, врахуючи, я думаю, що погодні умови, холодно було, брали поросяток менш активно, ну, а починаючи з березня і на сьогоднішній момент глобально якихось провалів у попиті я не бачу. Поросяток на ринках не дуже багато, все, що приїжджається, потихеньку розбирається. Що стосується продаж поросяток із дому, ну, от з колегами в наших краях, з ким не спілкуюся, від трьох до трьох з половиною тисяч гривень за голову поросята, від десяти до тринадцяти Е, До тринадцяти, перепрошую, кілограмчиків. Отакі от у нас реалії сьогодення. Так що маємо, що маємо. Так що, товариство, обов'язково, будь ласка, напишіть в коментарях, що по чому у ваших краях. І, е, будь ласка, пишіть безпосередньо регіон, е, ну, з якого ви нас дивитесь, е, про який ви е, пишете і інформуєте, якраз от якщо мова йде про ціну, щоб, в принципі, було чітке е, розуміння, де саме е, ціни, ті, які ви вказуєте в коментарях. Буду всім дуже і дуже вдячний.
Ще, товариство, ряд питань, на які би хотілося відповісти, тому що безпосередньо від вас вони також поступали. Значить, питання ці стосуються в якійсь мірі менеджменту. Значить, перше питання було якраз от у крайньому відео, і стосується воно свиноматок. Значить, пише наш підписник, що уже більше місяця свинка, від якої відлучили поросят, це первідка, не приходить в охоту, в чому може бути причина і як виправити цю ситуацію. Значить, друже, дивись, зачасту оці от проблеми, коли свинка не приходить в охоту, у сімдесяти відсотків випадків характерні якраз от первідкам. Я більш ніж впевнений, що ти тримав поросяток під нею доволі тривалий час, а це тридцять п'ять плюс днів. Разом з тим, свинка, я також впевнений, що дуже-дуже сильно втратила вагу, похудала. Разом з тим у неї, грубо говорячи, змінюється обмін речовин, змінюється, ну, збиваються гормональні цикли, і свинка перестає приходити в охоту. Значить, що у таких випадках потрібно робити? Перше, це не допускати цього. Як цього не допускати? Значить, первідки, відлучати від них потрібно поросяток у двадцять вісім днів. Це, знову ж таки, на власному досвіді я прийшов до цього. Значить, відлучка у двадцять вісім днів, і в період лактації свинка має споживати максимально насичений білком корм, для того, щоб молоковіддача покращувалась. Разом з тим, свинка в період лактації буде отримувати ряд потрібних мікро-макроелементів, не буде дуже сильно худати, і разом з тим і обмін речовин у неї не буде збиватися і порушуватися, і гормональна система не буде збиватися. В принципі, свинки, які вже другий, третій раз опоросилися, вони вже окріпші і зачасту таких проблем не спостерігається. Значить, е, ну і у варіанті твоєму, коли у тебе вже є ця проблема, е, значить, перше, що я би на твоєму місці робив, це годував оцю от свинку гарним, якісним стартовим комбікормом, який ти використовуєш для відгодівлі поросят на старті. Значить, твоя задача зараз е, максимально відновити її, е, грубо говорячи, е, обмінний процес, щоб свинка насичилась усіми мікро-макроми елементами, е, набрала вагу, і разом з тим я впевнений, що вона обов'язково набере е, ну, кондиції і прийде в охоту. А разом з тим ряд комплексів можеш провести стресових. Е, обов'язково у свинки в приміщенні, де вона знаходиться, від дванадцяти до шістнадцяти годин на добу має бути вімкнене світло, якщо такого немає і е, сонячне проміння не потрапляє у приміщення. Е, Також можеш стресонути її, яким чином е, добу, в ідеалі дві навіть можеш не давати їй е, комбікорм, е, одна вода, і в ідеалі стимулювати її запахом з хряка, якщо в тебе немає хряка на господарстві. Е, Два рази на добу, вранці і ввечері пирскати в, ну, в область носової порожнини оцей от спрей. Е, Ну і в ідеалі перемістити її в іншу загороду. Отже, перемісти її в іншу загороду, е, день-два не дай їжі і обов'язково, щоб був включений, с- ну, включене світло і пирскай спреєм. Оцей от комплекс е, стресів, уже після того, як ти оці мікростресики її зробиш, е, сади її на гарний якісний комбікорм. Ну і в принципі, я думаю, що проблема має вирішитися сама собою. Ну а ви, до речі, друзі, пишіть в коментарях, е, в кого такі ситуації стаються і як ви боретесь із оцими от проблемами. Ще одне питання. Е, Питання, знову ж таки, ну, догляду, менеджменту і е, що робити, людина питає в наступній ситуації. Говорить, що е, на господарстві є е, кабанчик нутряк, одне, е, ну, одни- один сім'яник е, видалили, вирізали, ну а те, той сім'яник, який знаходиться всередині, е, в принципі, поросятко гарно росте, розвивається, до якого періоду тримати і годувати оце от поросятко, щоб його можна було зарізати і м'ясо, і сало не, ну, видавало такий специфічний аміачний запах. Ну і е, якщо е, в ідеалі е, перестрахувати себе, тримати уже дуже довго, вісім-дев'ять місяців, що робити в таких випадках, е, ну і чи вонятиме взагалі м'ясо, сало. Е, Знову ж таки, товариство, все індивідуально, все дуже сильно залежить від е, гормональної системи е, самого хрячка. Е, З власного досвіду скажу так, е, різали одного разу отакого от кабанчика у віці п'ять з половиною місяців, запаху не було. Е, Ну і різали одного колись такого кабанчика у віці шість місяців, е, запах. Ну, хто не розуміється, е, той не розуміє, що воно таке, хто, е, можна так сказати, має розуміння, що воно таке, є е, доволі таки специфічний запах. Але, е, знову ж таки, є безпосередньо на сьогоднішній день один дуже ефективний препарат, це хімічна кастрація. Е, грубо говорячи, дві ін'єкції, в принципі, у дев'яноста відсотків випадках, е, ну, дозволяє бороти оцю от проблему і забезпечувати відсутність е, запаху. Е, кастрація, оця хімічна, Е, І безпосередньо препарат називається, називається Імпровак.
Препарат цей.
Значить, раніше, чим якби доволі проблемно було роздобуття цього от препарату, тому що фасовка його була у стомілілітрових флаконах. В принципі, препарат цей доволі дороговартісний, в районі чотирьох тисяч гривень флакон коштував. Ну і, грубо говорячи, на свинокомплексах, там, де ця проблема, грубо говорячи, може бути масовою, є, ну, доцільність використання цього от препарату. А ну, а на маленьких домашніх господарствах, ну, коли те саме порося там виходить вісім-дев'ять тисяч гривень, грубо говоря, грубо говорячи, використовувати отакий от дороговартісний препарат, ну, недоцільно. На сьогоднішній день безпосередньо є маленькі дозування цього от препарату. Чітко читайте інструкцію, застосування, показання, противопоказання, там все розписано і написано, як саме ним користуватися. Ну і, в принципі, препарат доволі дієвий. Мої колеги е, неодноразово вже використовували цей препарат. Один раз у себе на господарстві я е, використовував у себе оцей препарат. Ну а в принципі, в цілому також один із варіантів, як не боротися уже із оцими от можливими проблемами, це догодовуєте поросятко до двадцяти п'яти кілограмів. Е, в принципі, ну, е, система як вона буде краще працювати? Якщо ви бачите, що поросятко внутряк, е, одне яєчко якомога раніше вирізаєте там, е, ну, наприклад, якщо це поросятка новонароджені, ви їх всіх контролюєте, вони знаходяться під свиноматкою, на третій день е, вирізаєте оце от яєчко, позначаєте кабанчика. Е, я зачасту роблю як? Вирізаю яєчко і ту сторону, де е, ну, яєчка немає, я просто позначаю ушко у поросятки. Ну і в принципі тоді вже доволі легко, ну, знайти його і, в принципі, після того, як ранка заживає, ідентифікувати, з якої сторони саме яєчко сховане. Значить, годуємо поросятко там до двадцяти до двадцяти п'яти кілограмчиків і робиться, в принципі, елементарна операція там за півгодинки, в принципі, і усі проблеми глобально будуть зняті. В принципі, по собівартості, що операція, що препарати оці хімічної кастрації, вони коштують однаково, але, ну, ризики ви повністю з себе знімаєте. Так що, товариство, якось так. Знову ж таки, до речі, діліться своїм досвідом, своїм баченням того, як ви виходите з цих от проблем, якщо вони є. Ну, але я думаю, хто поросяток тримає на постійній основі, без проблем на господарствах ні в кого не буває. Так що, товариство, біжимо працювати. Вам дякую за увагу. Всім миру, добра, побачимось.